Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Панічні настрої зараз особливо чомусь сьогодні. Трамп прийшов, зараз все буде погано, він нас до чогось там примусить, все віддасть Путіну. Пораженчество, капітулянство і паніка – це зараз те, що транслюють більшість оцих блогерів, всяких експертів, таксистів і торговок на базарі. Про що я мрію, це про військову цензуру. Ну, військова цензура – це не зовсім те, це коли цензурують листи вояків з фронту для того, щоб вони не розповідали розташування військових відділів і все таке інше. А от, скажімо, цензуру в воєнний час. Я хотів би бути таким цензором, позатикати пельки всім цим панікерам. Звісно, Трамп не так, щоб дуже сильно любить Україну, але з чого ви взяли, що Камала любила Україну, що Байден любив Україну? Це було помітно, що Байден любить Україну, що його віце-президентка любить Україну. За 2 місяці до повномасштабного вторгнення Бернс з'їздив у Московію, домовився з Путіном, як має йти війна, от що куди не треба заходити, от про якісь там червоні лінії, про всяку таку маячню, але те, що Путін повністю візьме Україну, або майже повністю, у Бернса не було жодного сумніву. Розмовляв він з ним про те, що не треба заходити за кордони НАТО. Американці попереджали нас про те, що буде повномасштабне вторгнення, і нічого не давали. І лише героїзм українського народу і звитяга українського солдата змусили їх по крапельці давати нам військову допомогу, і їх, і європейців. І ті жалюгідні крихти озброєння, яке ми отримали до цього часу, це виключно тому що їм так уже сильно було незручно, тому що ЗСУ поставили їх в безвихідь, такі треба щось давати, якщо спротив набрав такого підйому. І зараз хороші новини. Далі будуть тільки хороші новини. В Московії значно більша депресія з приводу обрання Трампу, ніж у нас. Вони хотіли слабкого президента. Вони хотіли прогнозованого слабкого президента. Камала Гарріс, при тому, що Конгрес республіканський і Сенат республіканський, що толком ніхто нічого не може робити і все на повному розриві. Навіть якби Камала Гарріс змогла подолати своє маніхейство і лівацтво, і такі свою природу, і захотіла би що-небудь зробити для України більш суттєвого, то на цьому розриві би в американських елітах і органах влади нічого все одно неможливо було би здійснити. І тут, як назло, в Штатах з'являється сильний лідер, який контролює повністю владу, обидві палати Конгресу, який контролює Верховний суд до того ж, і який сам по собі є сильною людиною. Ви подивіться, дідуган пер до влади довго. Тобто він не змирився з поразкою.
Він витримав важку дуже виборчу кампанію. Він поставив собі мету повернутися до Білого дому, коли йому всі радили не повертатися, і всі були проти того, в тому числі дуже багато людей в його партії. Він з невеличкою меншістю в партії підкорив всю цю свою партію, а там дуже непроста публіка, і скільки вони бунтували проти нього. І він навіть зумів видресирувати те, що видресирувати найважче – власних політтехнологів. Він пробився попри кримінальні справи, попри тотальний опір лівацької більшості в органах влади і в американському політикумі, і в засобах масової інформації. Зараз він на 2 місяці старший за віком, ніж Байден, коли став президентом. Тобто він людина дуже літня, і він, попри те, проявляє надзвичайну енергію і вольові здатності. Московити, китайці, іранці і вся ця наволоч, вони звикли мати перед собою слабких лідерів західного світу. А тут бац, сильний. У нього влади зараз більше, ніж у англійського короля в 17 столітті. Приблизно стільки ж влади, скільки у Кромвеля. І цю свою силу він хоче демонструвати на кожному кроці. Він не сильно любить Україну, але прогинатися перед Путіном, а навіщо? Зараз всі заклякли, побачивши нарешті лідера, і одразу показати себе слабаком перед ким? Перед ванюшками, у яких здихає економіка, перед ванюшками, які за рік просунулися на кілька кілометрів, перед ванюшками, які пишаються тим, що є підстилками Китаю. Інаугурації іще не відбулося, а китайські і західні фірми уже виводять капітали із Китаю. Хазяїн прийшов, хазяїн з'явився. Трамп заявив, що посилить тиск на Іран, що такого безобразія більше не буде, і сказав Нетаньяху, щоб той закінчував весь цей фестиваль до його інаугурації. І Нетаньяху, який сам є сильною людиною, який плювати хотів на всі побажання Байдена, Камали, одразу звільнив свого міністра оборони. Міністра оборони, який здійснює зараз вдалу операцію в Лівані. Нетаньяху розуміє, що якщо просить Трамп, то таки доведеться закінчувати військову операцію. Це означає вибори, а цей міністр оборони найближчий конкурент, тим паче з його партії і тим паче правий. Коротше, топтатися по Москві Трамп буде, тому що на цьому можна загребти іще додаткового понту. А топтатися по Україні понту немає жодного. Звісно, те, що він буде робити, не сподобається і нам.
Нам не сподобається все, що б не робив жодний американський президент, якщо це не буде передання Україні ядерної зброї, і якщо американська авіація не стане завдавати ударів по нашому ворогу прямо по лінії фронту і в глибину московицької території. Полюбе, зброї у нас менше не стане, стане більше. А що нам іще потрібно? Більше зброї і більше мистецтва. В цьому і полягає щастя життя. До речі, про мистецтво, звичайне оголошення 17 числа вистава «Взводний опорний пункт» за моєю п'єсою в культеатрі. Моторошна містична комедія. Підтягуйтесь, у мене сильна драматургія, ну, можливо, зараз найсильніша в Україні. Можливо, не тільки зараз. От я так подивився, зараз проглянув українську драматургію, можливо, от від часів Корнійчука я пишу найкраще. Поки що вас не примушують це дивитися і вивчати ці драматичні твори. От вашим дітям поталанить менше. Вони будуть введені до шкільної програми, і там за розбір цієї чи іншої з моїх п'єс їм будуть ставити помилки. Оце вони їх зненавидять, ці п'єси. Зараз досі в Штатах продовжують коперсатися, а як же так все-таки сталося, що Трамп переміг і переміг в такий спосіб? В смислі, переміг суцільними скандалами і взяв так багато. Дивіться, демократи розраховували на жінок, на латиносів і на афроамериканців. В результаті більше жінок проголосувало за Трампа, ніж за Камалу, більше латиносів проголосувало за Трампа, ніж за Камалу, і більше афроамериканців проголосувало за Трампа, ніж за Камалу. Це при тому, що Трамп і республіканці в цілому проти абортів, Трамп і республіканці в цілому проти збільшення кількості латиносів в Штатах, і Трамп і республіканці взагалі не за те, щоб вибачатися перед афроамериканцями за рабство. А виявилося цікава річ, що от справді більш освічені регіони, всяка там умовна Кремнієва долина, вони голосували за Камалу. Але вони всі, як з'ясувалося, голосували серцем, а не розрахунком, під впливом якихось ідеологічних чинників, під впливом тієї істерики, яку розкручували ліві. А реднеки, оця сільська Америка, традиційна Америка, Америка маленьких містечок, виявляється, голосувала не серцем, а калькулятором. Тобто вся ця тупувата публіка, тупувата на думку лівацької гомосексуальної інтелігенції, взяла калькулятори і почала тикати пальцями в кнопки. І в екранчиках цих калькуляторів у них завжди сумарно Виходив Трамп. Окрім того, демократи лякали апокаліпсисом. Але Трамп прийде, і це все крах. Крах всім вартостям, крах Америці, і він весь такий неконструктивний, деструктивний, страшний, і почнеться неймовірна громадянська війна і так далі. Чому ж ти тоді посміхаєшся такою білозубою посмішкою? Питали Камалу. Тобто, якщо ви, демократи, вбачаєте катастрофу, яка насувається на Америку, то чому ви виставили оцю слабеньку жіночку? Чому ви не підібрали кандидатом в президенти якого-небудь капітана Америку з таким круглим щитом чи, в гіршому випадку, Спайдермена? Ти кажеш, гряде крах і посміхаєшся посмішкою відмінниці. Цікаво про все це читати. Тепер в якому стані Росіюшка зустріла Трампа? Мінус 18% за рік виробітку металургії. Це приблизно як у нас, але у нас війна. А вони стали виробляти металу на 18% менше за рік. Це дуже, дуже сильно. Масло сильно подорожчало, і тепер їм доводиться закуповувати його в Еміратах. І всякими хитрими способами десь там в глибинці у них знайшли навіть вінницьке масло. Якось через Білорусію, виявляється, вінницьке масло потрапляє туди. І ванюшки обурюються, як в Еміратах. Емірати – це за розміром два райони Москви, і вони продукують достатню кількість масла, в тому числі на експорт, щоб забезпечувати Ерефію, а Ерефія не здатна виробляти масло. Син Патрушева, колишній міністр агропромислового комплексу у них там, а зараз віце-прем'єр, який курирує питання сільського господарства, виступає і каже, що санкції, понімаєш, що запчастин для комбайнів нема, для тракторів немає, взагалі ми в дупі, браття. Ще півтора роки тому його батько, Патрушев старший, один з стовпів режиму, казав, що санкції – це добре, навпаки, вони тільки посилюють продуктивність московицької економіки. Виявляється, не посилюють. Все справді погано і дуже швидко погіршується. Хороша динаміка. Корейці на фронті, виявляється, не тому, що Путін виключно хоче робити якусь ескалацію, не тому, що це потрібно іну, а виявляється тому, що реально не вистачає ванюшок. А ванюшок не вистачає в тому числі тому, що реально дуже не вистачає коштів. Якщо іще нещодавно вони платили по 25 тисяч доларів, в деяких місцях по 30 тисяч доларів преміальних за те, що ти записався на контракт в їхні збройні сили, то зараз платять уже вдвічі менше. І реально у них мобілізація зірвана. Вірніше, не мобілізація, а плани по підписанню контрактів. Проблеми з відновленням страшних втрат, які вони зазнають буквально на всіх ділянках фронту. Я можу підтвердити по досвіду братства останніх днів, Щодо тих ділянок фронту, на яких присутнє братство, що у них підвичерпалися і зеки, і доводиться кидати в прориви уже найкращих спецпідрозділи Головного розвідувального управління, чи, як зараз це називається, Головного управління Генерального штабу Ерефії. Щонайменше двічі на двох різних ділянках нашим бідним хлопцям довелося знищувати і брати в полон дуже якісних бійців Головного управління Генерального штабу Ерефії. Ну, скажімо, в нормальній ситуації такого роду людей на звичайні штурми посадок чи сіл не кидають. А ванюшки зараз змушені це робити. У нас відділи ГУРа теж задіяні і в оборонних заходах, і в штурмах, ну, як, зокрема, і братство задіяне, але це Україна з значно меншим ресурсом. Але, виявляється, у Московії ресурс уже вичерпався. Всі оці їхні заяви і весь їхній понт, що вони готові воювати завжди, що от вони ні перед чим не зупиняться, і хай Америка і весь Захід начувається, і що всі цілі СВО будуть виконані, все це неправда. І якби ми зараз могли підслухати, що там в ліжку, обливаючись сльозами, говорить Набіуліна, очільниця їхнього центробанку, чи Патрушев-молодший, який курирує сільське господарство, чи Алаудінов, який керує кадирівцями на фронті, то ми би почули би, що все зовсім не так. Добре, а що в Європі? Наша улюблена багатотиражка Wall Street Journal каже, що Європа обезголовлена перед Трампом, що політична криза в Німеччині, до речі, викликана відставкою міністра фінансів, який пропонував замість того, щоб передавати Україні гроші, краще передавати і тауруси, а на ці гроші, які збиралися передати, зробити іще таурусів, і Шольц цього вже не витерпів. Не витерпів також того, що оці соціал-демократи, з числа яких цей міністр фінансів, вирішили вести переговори з ХДС, з опозицією. Коротше, в Німеччині будуть вибори. Єдине добре, що, можливо, після виборів канцлером стане Пісторіус. Дай Бог, щоб так сталося, адже він друг України і мілітарист. У Макрона теж так собі стосунки з парламентом і погані стосунки з Трампом. Єдине, що Макрон заявляє, що давайте перестанемо всі нити і плакати, а почнемо нарешті розвивати оборонку і готуватися до цієї самої оборони. На що Рютте, головний генеральний секретар НАТО, йому відповідає, що от якби ми тоді іще послухали Трампа, який вимагав, щоб всі європейські країни виділяли 2% на оборону і кріпили цю оборону в Європі власними силами, то зараз би у нас не було проблем. Але тоді не послухали Трампа, зараз доводиться плакати. І зо дві військово-політичні новини. Південна Корея довго дивилася, як Північна Корея запускає балістичні ракети, і нарешті сама запустила свою балістичну ракету, щоправда, невеликої дальності в бік Японського моря, але, на жаль, поки що не по Північній Кореї. І чергова збройна виставка в Китаї, поки що вони там іще проводяться. Будемо сподіватися, що незабаром уже ні, і на тому місці, де у них зараз оці збройні виставки, буде уже постійно діючий опіумний базар. Презентували вони новий винищувач J-35A, п'яте покоління, технологія стелс. Презентували вони його здалека, він навіть пролетів кілька метрів. Невідомо, наскільки якісна ця машина, але вони сильно надувають щоки. В цілому, під час цієї виставки було укладено контрактів на 40 мільярдів доларів. Підсумовую, браття, не плачте, не канючте. Трамп щонайменше не гірший за Байдена і не гірший, ніж була б Камала. Окрім того, його прихід змусить Європу підняти оборонні витрати. Це теж нам добре. Частина з цього піде в Україну. Тобто, якщо вони зараз переймаються, що Америка їх не буде так уже сильно захищати, вони розуміють, що ж зараз поки що їх захищає Україна. І поза як Америка не буде витрачатися на оборону Європи, то їм доведеться витрачатися на оборону України. Вірніше, на українську оборону. Ну і незважаючи на те, що ванюшки все-таки трошки-трошки просуваються, зараз, якщо підбити підсумки, то вони за рік взяли нашої території десь приблизно скільки ми за 3 місяці контрнаступу. Десь от приблизно так. У мене, правда, погано з арифметикою, якщо я трошки заплутався в цифрах, ви мене підправте. Але в будь-якому випадку, якщо навіть ви мене підправите, але і нормально порахуєте, то вийде, що це дуже небагато. Воювати ворогу дедалі важче, і якщо ми позатикаємо пащі капітулянтам, пораженцям і панікерам, то ми витримаємо. І згодом добряче помстимося і все відкатаємо назад. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.